Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну ось я підготовив зразу, якби, щоб ви побачили в порівнянні два агрегата. Один мотоблок, тому що на ньому стоїть коробка передач. От. А другий агрегат у нас мотофреза, друзі, Форте 670. Я вам казав, що я використовую зарю 12Є тільки для фрезеровки і для пахоти. Ну, пахать я не пахав нею, а от фрезерувати я завжди фрезерував зарею. Ну, настав час, що мені важко зарею робити, тому що вона важить до 350 кг в знарядженому стані. І я вирішив придбати собі вузького направлення агрегат для того, щоб виконував роботу фрезерування. Фрезерування, не культування, не культивірування землі, а фрезерування. Хоча можна зробити з мотофрези і культиватор. Можна зняти колеса і поставити на місце колес фрези. І буде також мотокультиватор. Друзі, основне відмінність цього агрегату, що він компактний, правда, робить в два рази менше ширину обробки землі. По глибині він не уступить мотоблоку ЗарЯ 12Є. Тому я і акцентував увагу на тому, щоб придбати собі конкретно мотофрезу. Друзі, я вам вже казав в попередньому ролику, що на Мотор Січу є такий недолік, що слабенький ВОМ, а раз слабенький ВОМ, то я вирішив зробити йому облегчення Мотор Січу. Тобто буде окремий агрегат, який буде виконувати функцію фрезерування города. Город в мене невеличкий, 12 соток, і цей малюк справиться з цим, я думаю, на відмінно, друзі. Ну, побачимо трохи пізніше, Зробимо тестування цієї мотофрези, і ви побачите її зроблену роботу. Друзі, Заря 12Є дуже хороший мотоблок, але я ще раз повторюю, що він дуже важкий. Дуже важкий. Як тільки для фрезерування, я вам скажу, що це мотоблок прекрасний і ним робити легко. Але якщо робити другі роботи по городу, наприклад, такі роботи, як прополка, окучка і там багато других операцій, то, друзі, це важкувато. Тут нічого сказати. Треба мати <laughs> недюжине здоров'я для того, щоб робити на цьому мотоблоці. В принципі, я те, що вам хотів показати, ну, в порівнянні ви самі бачите, наскільки він менше, мініатюрніше, компактніше і ну ж видно, друзі, видно, що цей мотоблок, мотофреза набагато менше цього мотоблоку. В коментарях я буду чекати від вас запитання, друзі. Буду на них відповідати. Обов'язково, обов'язково жміть на колокольчик, дзвіночок для того, щоб не пропустити слідучого мотоблоку. Чекаю від вас вподобайку. У слідучому ролику я хочу вам іще дещо показати по цьому, по мотофрезі, по мотоблоку, по ДТЗ, по Мотор Січу, розказати, в чому ж різниця їхня фактично зробленій роботі. Друзі, всім вам мирного неба, до слідучого ролика.